Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Соліс 26 екстру з плугом, копалкою і фрезою Соліс. Ось такою, ось такою. Ось такою, ось такою, ось такою. Оце теж. І оце. Давай заїжджай! Це поки виміряє. Тільки ж на пониженій.
На пониженій довго буде.
Давай! Передок включи! Передок включений.
Включений.
Включений. Давай, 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 давай! Та їдь уже! Ми тебе зупинимо. Ну, якось так. Як зміг, да? Як зміг, так заїхав. Такі його діла. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.